Пишні, рум'яні, повітряні, дуже м'якесенькі всередині і надзвичайно смачні. Це все про польські сирні опонки на швидкоруч. Тісто для опонок готується швидко, формовка не займає багато часу і готується дуже швидко. В результаті отримаємо цілу гору лакомки за мінімум часу. Тож, кого зацікавив польський рецепт сирних опонок, ласкаво запрошую на перегляд. Для польських опонок нам знадобляться такі інгредієнти: борошно, творог, ванільний цукор, цукор, жовтки, сметана, оцет та сода. п'ятсот грамів сиру напівжирного додаю ванільний цукор, цукор, чотири жовтка, сметана. І все ретельно перетираю. Для більш однорідної консистенції я застосувала блендер. Тепер додаю соду і гашу її оцтом. Тепер поступово буду вводити борошно і замішувати м'яке тісто. Борошно у мене просіяне. Партіями вводжу та вимішую. Ну ось тісто я замісила, і в мене ще тут залишилося грамів з двадцять борошна з пів кілограма. І якраз для виробляння, формування опонків нам підуть оцих двадцять грамів. Прикриваю мисочкою та дам тісту постояти хвилин двадцять. Тісто ще раз вимішаю. Воно таке м'якусіньке-м'якусіньке. Розділю тісто на дві частини, на два коржа.
І розкачаю в пласт десь приблизно сантиметр півтора. Тісто м'якенько, гарно піддається розкачуванню. Беру склянку, обмокую в борошні і виробляю ось такі кружечки. І серединки буду вибирати ось такою насадкою з кульочка кондитерського. Ось так. Ось маємо такі кільця. Ну і цю решту тіста я збираю, знову вимішую і буду виробляти опонки. І так зроблю з рештою тіста. Беру глибоку сковорідку, наливаю велику кількість олії, в мене літр, і будемо обсмажувати опонки. Олія розігрілася, тепер будемо обсмажувати. Дуже обережно, поволі опускаємо. І готові опонки дістаю на паперовий рушничок, аби позбутися зайвої олії. Смажиться швидко, буквально пару хвилинок. Ось такі пухкі, гарний колір апетитний.
Ну от зовсім небагато часу, і ціла гора ось такої смакоти готова. Вони такі дуже делікатні, м'якусінькі, вони ще гарячі. Подивіться. М'якусінькі-м'якусінькі.
Сирні опонки вийшли смачні, повітряні і виправдали всі мої очікування. Рецепт вдалий, тож рекомендую їх приготувати та побалувати свою родину. Дякую, мої дорогі глядачі, що сьогодні були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте залишати свої коментарі та вподобайки. Дякую, що обрали мій канал. Буду чекати вас наступного разу з новими рецептами.